Чи є десь на сьогоднішній день хтось в державі, хто реально опікується і відповідає за те, щоб інформація доходила до кожного? Від дітей шкільного віку і дошкільного теж, до поважного віку людей, пенсіонерів, які, ну, власне, для багатьох телефон з кнопками набагато, ну, набагато простіше з ним управлятися, але треба знати, де що можна знайти, почитати, почитати, почекати, подивитися.
Особисто мені для власного захисту імпонує державний портал, який називається «Кібербрама». Ми його запустили спільно з кіберполіцією, як громадська організація Мінзмін та міжнародними партнерами. Порталу якраз виповнилось на днях рівно один рік. Там ми інформуємо про що? Про наявні загрози, які відбуваються в онлайн-світі, і розповідаємо, як можна себе захистити онлайн від різних загроз.